Здається, хата така маленька, а ви зайдете зараз і побачите, як тут багато місця. Тут пахне яблуками з печі. І той аромат, він повертає людей у дитинство.
Старалися при реставрації зберегти максимально автентичні елементи.
Завітавши до нас, туристи безпосередньо можуть побачити тих чудових тваринок, навести з ними контакт, а також скуштувати продукцію з їхнього молочка.
Кочекавало, це він у нас називається сир грушка. Ми не використовуємо автентичні назви, ми завжди змінюємо, робимо свої. Це такий зовсім відомий дуже в нас сир. То спину віслюка вперше зустріла, власне, в Італії, зацікавилась технологією, щось підглянула, щось вивчила, і мені вдалося відтворити.
Ось це є двигун від Юнкерса п'ятдесят другого, фірма бі ем ве випускала, і оце залізо реально літало.
Вовків, Загір'я, Кугаїв, Підтемне – це ті місця, де хоче бути турист, де він хоче е, побачити щось нове, відпочити.
Костел будував відомий архітектор Бернар Меретен. Декор внутрішньої, внутрішнього оздоблення – це робота Йоанна Пінцля. Ну, а саме розписи – це Олександр Рулінського. Крім того, тут є, зберігався чудотворний образ Матері Божої Годовицької.
Ані руш! Гасло! Гасло! Слава Україні! Не чую! Слава Україні! Героям слава!
Кущ піднімався, відкривалася кришка, по драбині спускалися вниз. Тут було троє-четверо упівців охорона. Потім підземний перехід метрів тридцять, а перехід був такий, що треба навкарачки лізти, бо це все пов'язано з роботою. Потім було друге приміщення, в тому другому приміщенні сиділи дві-три дівчини, які на німецьких машинках «Олімпія», але клавіатура була кирилична, вони друкували різні матеріали. Повстанці мали свої гроші, вони називалися бофони, тому що на більшості з них писали на бойовий фонд, через те бофони. І було біля п'ятсот різновидів. Все це, вважайте, намальовано було в підпіллі, в криївках, при світлі газової лампи.
Ознайомлення з нашими мешканцями, з нашою локацією, з нашою криївкою і з таким чудовим костелом. Ну, приємно, що є, і хотілося б чим побільше туристів, які б були в нас і відпочивали.
Разом із нашими туроператорами відкриваємо туристичні об'єкти в межах Солонківської, Сокільницької територіальних громад. Це храми, це пам'ятки природи, це фермерські господарства, які відкриті для туристів, та цікаві люди, які створюють цікаві унікальні речі в нас на Львівщині. Такими пропозиціями ми хочемо урізноманітнити і перебування туристів в межах Львівської області, додати свіжих вражень, емоцій.
Ми ознайомилися з цікавими місцями, які навколо Львова, і в майбутньому використовували ці місця для наших поїздок.